Всім привіт, з вами знову Юрій. Показую відео. Міні-трактор з мотоблока, десятка з стартером, з гідравлікою і з фрезою. Ось такі ми виготовляємо міні-трактори з мотоблоків. Встановлюємо на їх гідравліку. Ось така виходить конструкція. Багато задають питання, а чому так колеса трошки вперед видвинути? Ну, дам відповідь, що мій трактор на диби не стає. Всі, що балки під низом, норовляться стати на диби. Не всі встають, але я бачу, що деякі не стають, але більшість стає на диби. У мене правильно зроблена розвісовка по колесах. По осях і по самих колесах. <clears throat> Дякую всім за увагу. Чекайте наше наступне відео про наші міні-трактори з мотоблоків.